Сьогодні маємо за честь передати це обладнання, техніку, яка сьогодні вкрай необхідна. Це мавіки, розвідники, а також інверторні генератори, які потрібні для чотириста тринадцятого батальйону «Рейд», які сьогодні на передовій захищають нашу незалежність. Перш за все, дякуємо військовим за захист, за вашу мужність, за доблесть. Дякуємо тим, хто продовжує працювати, сплачувати податки, дає можливість купляти техніку. Дякуємо всім, хто долучається до підтримки наших Збройних сил. Нехай допомагає, нехай це береже життя і допомагає ефективніше виконувати всі бойові завдання.
Щиро дякую. В свою чергу хочу сказати, що в нас сформувалася добра співпраця з Тернопільською громадою, Сергієм Віталійовичем. Ми щиро вдячні, тому що ваша допомога, яка є системною, допомагає нам робити свою справу якісно, нищити ворогів України і наближати перемогу. Слава Україні!
Героям слава!